Можливо, зараз буде трохи сумбурно, але я все ж таки спробую розказати вам про зустріч, на якій я була. По-перше, об'єднала нас всіх і запросила на цю зустріч психолог Черемнова Наталія. Вона працює у Нікопольській міській лікарні дитячій, і вони на волонтерських засадах організовують такі зустрічі і збирають людей, які таким чи іншим чином потерпають зараз під час війни, щоб допомогти їм психологічно трохи відновитись і пережити. І почалась наша зустріч із знайомства і із того, що ми розказували кожна про себе. У когось хворіє дитина, у когось хворіють найближчі люди, хтось хворіє сам, хтось вигорів на роботі і втомився від війни, хтось втомився чекати найрідніших з фронту. І коли ми розказували, ми все ж таки акцентували увагу саме на тому, що допомагає нам втриматись на плаву, не з'їхати глуздом, дахом і не перетворитись із чарівної жінки в якусь змію або кобру, або відьму і не втратити свою людяність, свою жіночість і здоровий глузд. А спільною справою, яка нас об'єднала, допомогла відволіктися і час пролетів неймовірно швидко, стала акція «Подаруй серце ближньому». Тобто Покровська четверта гімназія передала нашій лікарні велике-велике серце із смаколиками і з подарунком, як вдячність за те, що наші лікарі працюють під обстрілами, незважаючи ні на що. І ось наші лікарі таке саме серце із смаколиками і уже із своїм подарунком відправляють до Харківської онкологічної лікарні. А 4 лютого у всьому світі відзначався День боротьби з онкологічними захворюваннями. І весь місяць проводились акції, які нагадували людям про необхідність піклуватись про своє здоров'я. От і ми піклувались про своє здоров'я. Ми <laughs> насамперед психічне. Ми заварювали чай, коли кожен додавав в чай щось, те, що йому найбільше хотілося: м'яту, лаванду, лімони, обліпіху. Потім ми пили цей чай. Ми підписували шкарпетки, писали їм побажання. Ці шкарпетки будуть передані до онкологічної лікарні Харкова. Ми створювали лялечку із шкарпеточки.
М'яка лялька-шкарпетулька – це символ тепла, підтримки і розуміння. Вона нагадує дитині, що вона не самотня в боротьбі з хворобою. І цю лялечку ми робили без волоссячка, бо у діточок же ж після хіміотерапії часто випадає волосся. І вона була в шапочці, щоб дитинка не соромилась носити шапку. Наприкінці зустрічі ми через теплі руки кожної із нас протягнули червону нитку. Ця червона нитка – нитка життя, і вона символізує об'єднання пацієнтів, лікарів і всіх небайдужих у єдину нитку підтримки та покликана привернути увагу до онкологічних захворювань і підкреслити, що людина, яка бореться з онкологією, не сама в цьому світі. Також ми фотографувались, спілкувались, і час пролетів непомітно – 2,5 години, як наче 2,5 хвилини. Я дякую Наталочці і міській лікарні за можливість долучитись до цієї ініціативи, а також всім-всім дівчаткам, які також були з нами.